Эту и другие важные темы обсудим с лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Итак, ждем миссию МВФ. Напомню, что главным нерешенным вопросом остается повышение цен на газ для населения. Этот вопрос отложен Кабинетом министров в очередной раз до сентября. Как думаете, даст ли фонд Киеву новый транш? Может быть, даже без выполнения этого условия?
Кажете, ждем місію МВФ, знаєте, як в класиках, нам приїде барин, он розсудить. Погано, що стан українських фінансів, української економіки залежить від кредитів МВФ. Маємо залежати від національного виробника, від власної економіки, щоб не потребувати кредитів. Чи дасть кредит МВФ? Дасть. Але яка ціна буде? Драконівська плата за цей кредит. Рішення про підвищення цін на газ, закон про так званий ринок земель, а насправді дерибан земель і обезземелення українських селян і цілий інший ряд драконівських заходів. Що робити? Кожний раз кажуть мені, ми без МВФ не проживемо. Красти менше треба. Он контрабанда на митниці 5 мільярдів доларів. Ми просимо кредит МВФ 1,5 мільярди, контрабанда на митниці, яку кришують силовики, 5 мільярдів. Умірте свої апетити, не займайтесь контрабандою, 5 мільярдів доларів прийде і не треба кредита. Але головне – це радикальна зміна економічної політики. Куди піде цей кредит? У запаси фактично на покриття попередньо взятих кредитів, тому що 20 мільярдів доларів упродовж наступних 3 років треба заплатити попередні запозичення.
Безусловно. Иначе будет дефолт.
Так, а для того, щоб не було дефолту, треба міняти економічну політику, розвивати внутрішній ринок, дати дешеві кредитні ресурси національному виробнику. Під який процент ми в МВФ беремо кредит? Під 1,5%. Чому нашому бізнесу і національному виробнику ми не можемо дати хоча б під 5%? Чому наші виробники під 30% беруть?
Наверное, нерентабельно.
Тому що той же МВФ, який керує Національним банком, каже, не можна давати дешевих кредитних ресурсів, тому що їхнє ключове завдання – це не розвиток української економіки, а залежність, щоб як наркомани все життя сиділи на голці, просили дозу і взамін цієї дози продали землю і продали суверенітет країни.
Смотрите, да. Я хочу уточнить. Вы предлагаете сейчас все-таки кредит не брать, до конца года 3 миллиарда, допустим, не погашать, в следующем году 7 миллиардов не погашать, и дальше уже там как пойдет.
Так, так. Ні,
Поднять экономику до конца следующего года.
зобов'язання треба виконувати. До кінця року 3 мільярди доларів винні, контрабанду на митниці наглухо перекрить, 5 мільярдів доларів отримали до бюджету. Ось вам можливість погасити, не бравши кредити.
В следующем году 7 миллиардов.
У цей же час масштабні програми, інфраструктурні, житлове будівництво, дорожнє будівництво, заміна рухомого парку, тролейбуси, трамваї, ось вам розвиток металургії, розвиток дорожньої галузі і цілого ряду інших галузей економіки.
Вы думаете, что за год реально?
Абсолютно правильно. Більше того, не тільки за рік реально, а при радикальній зміні економічної політиці в нас зріст ВВП може бути в рік 8-12%, а не сьогоднішні копійчані 3 і нам подають як подвиг. Що таке ріст ВВП? Це зростання добробуту українців, щоб люди через збільшення зарплат, через збільшення пенсій бачили реальну економіку. А сьогодні кажуть, допомагають бізнесу. Найкраща допомога бізнесу – це не кредити МВФ, які завтра вертати нічим буде.
Найкраща допомога бізнесу, щоб в людей були гроші, щоб пішов у магазин і купив товар.
Давайте следующую тему обсудим. Это доступные лекарства. На днях Кабмин расширил перечень препаратов по этой программе. Теперь в нем 261 препарат. Это от сердечно-сосудистых заболеваний, диабета второго типа и бронхиальной астмы. Вы требуете, чтобы в программу включили лекарства еще и для онкобольных. Вы сами говорили, что это еще около миллиарда гривен. Сейчас на эту программу и так выделяется миллиард, так будет два. Где взять эти деньги в дырявом бюджете Украины?
Красти менше треба. Де взяти гроші? Я 2 дні тому був в Білозерка, районна лікарня на Херсонщині. Жіночка показує мені рахунок на ліки 2200, а пенсія в неї 1700. От вам відповідь на питання, чому ми добиваємося, щоб, по-перше, рішення по цінах було прийнято, відновити державне регулювання цін на ліки. Коли стоять дві аптеки, одні й ті самі ліки, різниця в 100-200 гривень. Держава має контролювати ціни, обмежити рентабельність, щоб не заробляли космічні гроші. Пачка таблеток стоїть 5 гривень, продають по 500 гривень, витягуючи з людей. Более того, продають половина фальсифікату, коли людина купляє крейду за свої останні гроші і не відповідає. Ми вимагаємо посилити кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків. І головне, онкологія. 100 тисяч щороку людей діагностуються нові онкологічні захворювання. Людина, не дай Бог, онкологія, останні з хати продає, в борги величезні влазить. Сьогодні забезпечення по ліках по онкології 6%. Держава має брати на себе ці видатки. Менше зарплати прокурорам, суддям, менше на себе витрачати, а більше на здоров'я нації, на здоровий спосіб життя, на фізкультуру, на спорт. Щоб люди не на аптеку працювали, не на лікарню, а на добробут власної сім'ї і на рідну країну.
Но у государства нет своих денег, есть только деньги налогоплательщиков. Возможно, новыми налогами вы предложите облагать украинцев.
Ні, навпаки, податки треба знижувати. Для того, щоб розвивалася економіка, треба знижувати податки і дешеві кредити давати. І тоді, коли мільйони людей вернуться із-за кордону, працюватимуть в Україні, отримуватимуть достойну зарплату, будуть податки на ліки, на дитячі садки, на школи, на все інше. Сьогодні Україна перетворилась на експортера дешевої робочої сили і сировини. Де брати деньги? Перестати торгувати сировиною. Поставити у селі агропереробку, щоб не зерном торгували. Поставити деревообробні заводи, щоб не лісом торгували, а готовими меблями. Металолом не вивозити, всяку хімію не вивозити, а торгувати готовою продукцією, яка в кілька разів дорожче і як наслідок є гроші до бюджету. А головне – це розвиток внутрішнього ринку. Наша програма, яку ми кажемо, це 2 мільйони людей отримають роботу і запустимо внутрішній ринок. От звідки гроші на ліки, на перерахунок пенсії, на збільшення зарплат. Що робить нинішня влада? Станок друкарський включили і друкують гроші. А потім люди космічні ціни в магазинах платять. Також, щоб не платили космічні ціни, треба знижувати енергозатратність, дати дешеві кредити, знизити податки, модернізація, Сприяння національному бізнесу, розвиток нашої промисловості, і не треба ходити за кредитами.
Олег Валерьевич, скажите, в каком состоянии законопроект насчет усиления ответственности за фальсификацию лекарств?
Ми його зареєстрували у парламенті, зараз він розписаний на комітет, будемо добиватися, щоб якнайшвидше парламент його розглянув. Ми пропонуємо за фальсифікацію ліків, якщо, не дай Бог, людина померла чи наступили якісь тяжкі наслідки від того, що вживав фальсифіковані ліки, 12 років тюрми. Щоб той, хто заробляє на здоров'ї людей, хто ходить в аптеки, переважно пенсіонери, люди малозабезпечені, останні копійки викидають, а їм продають крейду. В тюрмі повинні сидіти за те, що дурять людей. І відновити державний контроль за цінами. Пенсіонери, слухайте, їдеш, серце кров'ю обливається. Вони отакими сльозами плачуть.
Спасибо.
Де мені купити ту пачку таблеток? Як мені давлення збити?
Ну, для этого и существует правительственная программа «Доступные лекарства», которой...
Як мені прожити? Правительственна програма повинна бути значно ширша. Там повинні бути антибіотики, там повинні бути ліки від онкології і там повинні бути якісні ліки.
Да, спасибо. Спасибо. Спасибо вам за разговор. Олег Ляшко, лидер радикальной партии.